Всім доброго дня! Зараз знаходимося в Германії. Заїхали на паркінг, підемо щось з'їмо і будемо вирушати далі. Веземо ось цю красуню нашому клієнту, який проживає тимчасово в Польщі. Оформили всі йому документи, тому що вчора мені там писали одна із коментарів, що не потрібно страховку. Не потрібно страховку, якщо людина буде пересуватися по Польщі на евакуаторі, тобто буде її возити. А так як я її привезу з гружею, людина мусить буде їздити, оформляти даний автомобіль і ставити його на реєстрацію, людині потрібно пересуватися. Лишається нам буквально ще п'ять-шість годин і ми будемо на місці. Віддамо е, клієнтові ось цю машину. Це є Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступінчата коробка передач, механічна, але даний автомобіль у нас чіпований і тут сто п'ятдесят чотири кінських сили, тобто набагато більше, ніж в обичному один і шість двигуну вісімдесят один кіловат. Весь автомобіль в рідній фарбі, має фаркопчик, ось такий вигляд, дійсно хороший автомобіль. Я сподіваюся, людина буде задоволена, буде насолоджуватися їздою і по завершенню своїх робіт, і коли схоче відправитися в Україну, зможе його розмитнити і вже насолоджуватись нею в Україні. Отже, ось такий автомобіль доставляємо. Також, кого цікавлять автомобілі в Нідерландах будь-якої марки, моделі, об'єму двигуна, дизель, бензин, гібрид, електричні автомобілі, можете телефонувати. Також ми купили одну, е, один автомобіль на продажу, це є Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімдесят тисяч пробігу, повністю електричний автомобіль. Е, кого зацікавив, телефонуйте, розкажу більш детальну інформацію, скину відео, фотографії, більш детальний огляд. Е, також завтра будемо вертатися назад в Нідерланди, будемо транспортувати е, Nissan Qashqai і сподіваюся на те, що будуть там ще одні документи готові на е, Hyundai Kona. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном, доставляємо автомобілі власним евакуатором, розмитнюємо, сертифікуємо і кожен автомобіль стараємося віддати особисто. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.